Ваш левиний характер є прикладом сили та сміливості. З днем народження, леви! Вітання лева. Партнер проекту «Коньяк Азнаурі». Сила лева.
Як у разі поранення убезпечити свої кінцівки від ампутації. Знай, рятуй, не ампутуй.
Ну, побивати колінця, ну, те, що мають робити люди на канікулах.
Хай. Ну, хай хоч десь українські народні обранці, ну, попрацюють. Ну, хай попрацюють, тому що, дивіться, деякі сесії у Верховній Раді мають такі ка ка де, що навіть якби депутати буквально крутили свиням хвости, це все одно було би продуктивніше.
Я за те, щоб у депутатів були канікули, але обов'язково, щоб після їх закінчення кожен з них писав твір «Як я провів літо». А не ми дізнавались про це із е, колонки з позначкою «Скандал».
А я за те, щоб у депутатів на канікули був список літератури. Причому пункт один в цьому списку має бути.
Та слухай музику і свіжі новини. Вмикай в автомобілі через Android Auto, Apple CarPlay чи Bluetooth. Встанови додаток Радіоплеєр та слухай радіо зі смартфона.
Медичний центр паліативної допомоги. Тривогу. Прохання до всіх мешканців Кам'янського перейти в укриття. В місті лунає повітряна тривога.
Чо Кам'янське, незрозуміло. Алло, Дніпро. <laughs> Кам'янське.
Прохання до всіх мешканців Кам'янського перейти в укриття. В місті лунає повітряна тривога.
Незрозуміло.
Тому західні поставки впливають дуже сильно на ситуацію на лінії фронту. Причому це стосується не тільки еф шістнадцять, а всієї лінійки загалом. Мені що подобається, що можна сказати, що західний світ певні висновки зробив.